Дівчатка, добрий день! Сьогодні хочу вам, вас познайомити зі своїм зайчиком. Я йому ще ім'я не придумала. Не знаю, як би його назвати, але такий у мене зайчик. Це вже другий такий зайчик, якого я вив'язала. Е, перший був, скажімо так, пробний. Плюс-мінус у нього мордочка така ж залишилась, а от ем, коли в'язувала ручки, тіло я йому трошки змінила. І так, супер заєць, <laughs> в якому немає нічого пришивного, крім рота. Тобто все решту у нас вплітається в процесі: ножки, ручки, вушка, і пришивний у нас тільки ротик. І то по бажанню, хто хоче ротик, той робить, хто не хоче, є багато зайчиків доволі гарних і без ротика, без, скажімо так, нижньої губи. В першому зайці я зробила навіть зуби. <laughs> Тепер щось мені не було бажання їх в'язати, але <clears throat> вони в першому зайчику, кажу, є і зубки. Це вже, кажу, другий мій зайчик такий. Прийшлось мені вив'язати, не планувала іншого, але синочок мій пішов в садочок. З цим зайчиком він спав. І от у нас така проблема, що один, <laughs> одного зайчика треба було залишитись в садку, а другого вже вдома. Бо з ким ж нам спати, якщо зайчика нема? Ми ходили так два тижні, е, таскали того зайця додому, в садок, додому, в садок, додому, в садок. Ну і я вирішила вив'язати ще одного і заодно запитати у вас поради, чи писати мені схему на цього лапулю. Тут, скажімо так, в загальному йде близько півтора, трошки більше, напевно, як півтора мотка пряжі. За вушок. Ви знаєте, що вушка у нас розхід великий на вуха. Е, ріст цього зайчика у мене тридцять п'ять сантиметрів, оченята двадцять міліметрів. Е, ну і все, в принципі. Такий у нас зайчик, зайчик, зайчик. Ножки в нього, бачите, які, типа стоячі, такі, як в зайчика.
Ручки. Можна його і одягнути, в принципі, я, я ще думаю над цим. <laughs> Можна йому вив'язати якусь жилеточку, шарфик, шапочку. Що мені подобається, що в цьому зайці немає нічого пришивного. Бо я думаю, що так як всі <laughs> майстрині пришивати деталі не дуже люблять. Я не люблю страшне. Я завжди шукаю вихід, щоб вплести ручки, ножки, лише щоб їх не пришивати. Так що, якщо маєте бажання ем ка цього зайчика, напишіть мені в коментарях. Я буду думати, чи писати. Я фотопроцесу деякі відео вже підготувала. Якщо буду робити ем ка, він буде платний. Буде дешевший, ніж на патрона, але буде платний. Ще думаю, можливо, додам і якусь жилеточку чи якусь курточку, було би, напевно, гарно. І все. Носики ви можете собі поставити і пластмасові. Я не дуже люблю пластмасові носи, щось вони мені не подобаються, не знаю чого. Я стараюсь їх вишивати у тваринках, або в'язати, або вишивати. То ну, щось мені так не подобається. Е, в мене ножки в'язані по кругу, не по спіралі, тобто кожний ряд у нас закінчується з'єднувальною петлею і починається новий ряд з повітряної. Ручки і ножки так. Чого так? Я не люблю переходи. Не люблю, коли є переходи ниток з одного кольору на інший. Дуже не люблю. І, і чогось мені здає, не, то, не чогось я замітила, оце коли є з'єднання, да, закінчується ряд по спіралі. Хоч і закінчуємо його з'єднувальною петлею, все одно потім, коли набиваєш іграшку, трошки якби різниця, або буває якась нерівність. А так як ножки в мене коротенькі, верніше не у мене, у зайчика, коротенькі, то тут сильно би було видно. Або треба було би писати схему, щоб обидві ножки закінчувались ззаді. Ну, не знаю, мені щось, чогось не подобається. От я пробувала. І патрон у мене, до речі, я в'язала йому, ну, так як я їх мільйон штук вив'язала, я пробувала ножки в'язати і з'єднувальною петлею, і в'язати по спіралі. Ну, чогось мені з'єднувальною петлею краще. Тим більше, я вам показувала На патроні, здається, шов, шва майже не видно. От навіть візьмемо зайчика, да, ручки у нас тут шов іде всередині, але його майже не видно. Важко побачити, де йде шов. Е, тіло я в'язала все-таки по спіралі. Ну і тут, понятне діло, ці переходи, які мені не подобаються. Бачила я десь в інтернеті, як дівчинка робить е, типа плавний перехід. Я й той плавний перехід десь пробувала на якійсь іграшці. Не дуже мені результат сподобався. Типа остання петля потрібно в'язати з'єднувальною. І, ну, коротше, менше з тим, моя схема <laughs> отака. Отакий от зап, лапочка, зайка, заюнька, як хочете його називайте. Треба придумати ще йому якесь суперкласне ім'я. І думаю, що все-таки схему напишу. Але якщо у вас є якісь побажання до схеми, чи писати, чи не писати, бо знаю, що схем на зайчиків вже і в вільному доступі, і безкоштовних, просто куча, куча, куча. Але, можливо, комусь сподобається мій варіант зайчика. Дякую всім. Пока-пока!